A M W C відкрив цього року двері вже в двадцять п'яте. Світові виробники обладнання, ін'єкційних засобів, які представлені тут, в основному представлені компанії LASCOS. Ми з вами на стенді компанії Zimmer, німецький провідний виробник, е, обладнання для медицини та естетики. Що ми бачимо? Найбільш затребувана машина, якою сьогодні користуються всі лікарі у світі, які використовують лазерну абляцію, які використовують фракційний голковий Р Ф для того, щоб знизити рівень чутливості пацієнтів, це є машина Cryo Pro у новій, новому з вами форматі. Що ще є на стенді? Мандруємо. Ми маємо апарат для ударно-хвильової терапії, велика насадка, маленька насадка. Ми говоримо з вами про стимуляцію м'язів, яка є невід'ємною частиною комплексної корекції тіла. А також це є скорочення площі шкірного клаптя. Ми говоримо про естетику, ми з вами говоримо про фізіотерапевтичні параметри, і тут німці, як завжди, лідирують. Ми маємо з вами три насадки, велику для роботи по тілу, це є маленька для роботи з обличчям та середня для роботи з різними іншими ділянками.
Eu sou do vilarejo, aqui só pelejo. Não quero seu cortejo.